Печиво вушка – це так красиво, так смачно і нереально швидко та просто у приготуванні. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і дивіться, який геніальний цей рецепт. Бо все геніальне просте. Беремо листкове тісто, найкраще буде ось таким шматком, не розкачане. Підсипаємо з обох сторін борошном та легким натиском тачалки притискаємо до столу. Через дві хвилини його можна буде розтачати до тонкого прямокутника. Ось такого розміру приблизно. Тепер посипаємо тісто цукром. Розтачуємо цукор по поверхні. Перевертаємо тісто. Додаємо трохи більше цукру. Ще раз розтачуємо. Тепер щедро присипаємо корицею. Корицю можна замінити какао, тертим маком чи тертими горіхами. На ваш смак. Тепер загортаємо краєчки. Ще раз загортаємо. Совуємо докупи та складаємо все навпіл. Тепер ножем чи кулінарним шпателом нарізаємо на шматочки розміром один сантиметр. Робимо це одним сильним натисканням. Ось такий простий завиванець виходить. Викладаємо печиво на папір для випічки. Залишаємо великий проміжок, бо печиво дуже збільшиться в розмірі. Випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така рум'яна краса в нас виходить. Викладаємо печиво на решітку для охолодження. Смакуємо з чаєм в компанії рідних чи друзів. Якщо вам сподобався такий рецепт, то не забувайте підтримати його вподобайкою, щоб він розлетівся в Ютубі. Всім смачного, друзі!